Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці <clears throat> така гора посилок. Приїхало дуже багато. Будемо зараз по одній розбирати, дивитися. Тема, ну, новорічна, різдвяна. Багато людей замовило різні, трошки я щось собі замовив. Давайте будемо по, по одній вскривати і дивитися. Так, давайте беремо цю. Приїхало декілька в одній великій посилці, але прийшлось відкрити на пошті. Тому я вже не буду відкривати, будемо просто провіряти. Так, це в сторону. Всі силочки на продавця і на товари я вам лишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, ціни можуть відрізнятися. Особливо це замовляв до одинадцятого одинадцятого, ще до розпродажу. Так що давайте будемо дивитися, що нам зараз приїхало. Бо ті, що на одинадцяте одинадцяте ще не доїхали. Тобто така звичайна теплий колір лента. Не пригадую, скільки тут є метрів. Може, десь написано, зараз ми переключимо, хай вам не цього. Тут це замовляли десять метрів. Ну, не знаю, чи тут є десять метрів. Нема куди розмотувати, головне, що вона працює. А там вже будемо дамо людині, хай собі провіряє. Тобто всі режими працюють. Це вже добре. Так, будемо відкладати в сторону. Так, давайте слідуючу таку у нас. Теж така гірлянда. Такі шарики матові білі. О. Так, так, що ми маємо? Ага, це у нас йде на ю ес бі. Це у нас йде на ю ес бі. Зараз щось будемо шукати швиденько, щоб ми підключили вам, показали, і ви могли провірити. Так, взяв такий простий блок живлення. Зараз ми підключимо. О. І бачите, матовий колір. Тут нема. Ну, фактично вона світить і світить. Тобто нема тут ні пульта, ні режими переключати, нічого нема. Навіть якщо ми виключимо і включимо, вона так само світить таким жовтим, навіть, ну, теплим, теплим кольором. Ну, працює і працює, там собі нехай дивляться. <clears throat> Так, їдемо далі.
Їдемо далі, крутимо педалі, як <clears throat> один блогер казав, де воно у нас відкривається, не хочу різати, щоб не прорізати. Так, тут мають бути, здається, свічки такі, шість штук. По досить дешевій ціні замовляли. Каже, заходьте в описи під відео, лишу вам продавця. Дивіться, пробуйте, замовляйте, дивіться ціни. Так, це все в сторону, щоб не заважало. Так, свічки мають бути з батарейками. Такий фіксатор є. Можете бачити. Витягнули. О, що він не, не хоче відчіплятися. Так, і включаємо. Бачите, такі свічечки, вони не пригадую, скільки вони світять, дивіться, характеристика, як заходьте. Ну, здається, що два дні. О, вже не світить. А, ні, то що з нас вимикач. Раз працює, раз не працює. А, то в ту сторону, наче було включено. <clears throat> Так, заодно провіримо всі. Запобіжники виключаємо, включаємо. Бачите, як воно все не світить. Оп, світить. Досить цікаво. Цікаве рішення. Тобто можна собі поставити десь на сервант чи десь на столі. Досить гарно. Ну, так що кажу, заходьте на продавця, зараз дуже великий вибір. Зараз із ціни, зараз після двадцятого числа, вони зараз будуть ще зменшуватись. Тобто п'ятниця тринадцяте закінчиться в них, верніше, в них розпродаж одинадцяте одинадцяте, то у нас з України п'ятниця тринадцяте. <clears throat> Бачите, як вони гарно світять. Отак вони збоку виглядають. Вони такими ромбиками. Пластмаса зашліфована, така, ну, тут матове, <clears throat> тут у нас свічечка, якби, полум'я, і гарно виглядає. Так, не будемо садити батарейку. З батарейки тут є, по-моєму, дві чи три таблеточки. Не знаю, яка тут їх маркіровка. Але вони продаються любому кіоску і світять дуже довго, в принципі. Так що, дивіться, заходьте, а ми їдемо далі. Так, навіть не знаю, з чого починати. Давайте почнемо. Має бути стрічка така. лед стрічка досить трошки дорога, але вона йде одним таким, зараз вам покажу. Так, відклеюся.
Вона йде одним, одним цілим. Бачите, це не, не лед діоди, а така дійсно стрічка. Так само має бути теплий колір. Теплий колір. Десь в мене був адаптер. Зараз ми дванадцять вольт, три ампери. Ми зараз перевіримо. Тобто, можете бачити, як вона виглядає. Теж такий теплий колір. Фактично, єдине, що вона на три ампери, а в мене блок живлення тільки на два. Тобто треба три ампери їй подати. Але все працює. Бачите, так само переливається. Не знаю, як вона буде працювати. Люди замовили собі. Ага, і давайте заодно глянемо адаптер. Це Bluetooth адаптер. Нею можна керувати з телефона. О, так само замовили в комплекті до тої свічки. Єдине, що в другого продавця. Чи воно буде працювати? Зараз ми глянемо. Так, це сюди. Це сюди. Працює. Ну, треба, бачите, то є ку ар код, треба сканувати, встановити додаток, і можна такою, так само з такою стрічкою керувати. Досить, до речі, ну, цікаво, заходьте на продавця, дивіться і оцініть, як воно вам, чи підходить вам така, чи не підходить вам така стрічка суцільна. Ну, людина замовила. Наше діло провірити і віддати, нехай користується. Так, назад. Бачите, навіть пише дванадцять вольт. Так, давайте подивимось, така посилочка приїхала. Бачите, це таке дерево. Ну, воно як би, ну, зроблене з металу з дротиків. І такі розгалуження йдуть гілочки з, з діодами. Теж досить цікаве рішення замість ялиночки. Сучасне. Там продавця є різні варіанти. Можете бачити на коробці, там ми взяли такий варіант, є такий, такий, такий. Я кажу, заходьте, досить, досить цікаві ціни. Ну, як приїхало, бачите самі. Будемо надіятися, що все буде працювати. Тому розпаковую все на відео, щоб потім доказати, що воно приїхало і, і працює. Так, це у нас така підставка. І, я так зрозумів, там сімдесят сантиметрів, але вони скручені. Вони скручені. Так, більше нема нічого. Бачите, вони просто зігнули. Зараз я вам не буду розгинати, зараз вам просто покажу, як воно працює. Так, підставочка. Включаємо. Це є блок живлення, ну, не блок живлення, це ви до любого блока живлення так само підключаєте звичайного п'ять вольт два ампери. Так.
Сюди. Давайте вставимо дерево, підключимо. Тут ви не перепутаєте, тому що тут такі пази є, що плюс з мінусом не перепутаєте. І запихаємо сюди. Можна і в цей дерев'я квадратний, але ми і звичайна різьба. І закручуєте. О! Є. Так. І підключаємо наш. Ось такий. Можете бачити, я вам зараз виключу світло. Ось такий у нас буде деревце. Якщо ці гілочки гарно розправити, буде у нас пряменько. Буде такий, ну, не, не зовсім теплий, але такий яскраво теплий колір. Замість ялиночки, кому подобається таке рішення, ну, нема питань. Заходьте на продавця. Лишу вам ссылочку на нього в описі під відео. Бачите, як приходить. Ціна хороша. Так що, так, місця нема. Давайте розпаковуємо далі. Тут має бути ще три посилки. Ще три посилки. Будемо по одній витягувати. Ну, так, раз. Не знаю, як воно все приїхало. Досить делікатно замовлення. Більше нема нічого. Такий світильник вже в мене на розпаковці є. До речі, сподобалось знайомим. Вирішили теж замовити. Це такий сонячний світильник на сонячних батареях. Елементи кріплення, маленькі такі дюбеля з шурупами. Працює, до речі, бездоганно. Стоїть з північної сторони і заряджається чудово. Можете бачити вимикач. Нам треба світло закрити. О, все працює. Так само такого теплого жовтого кольору, не так само, як попередня була. Ну, хороша ціна, ну, досить хороша ціна, тому вам лишу так само всі силочки лишаю в описі під відео. І це ви, якщо дивитесь за каналом, спостерігаєте, в мене там є, таку буду робити з дерева годинник. Я навіть не буду вам відкривати, і так можете побачити. Це є цифри. Зараз так зроблю, щоб ви могли бачити. О, це є звичайні цифри. Хочу зробити дерев'яний годинник, наклеїти цифри на нього. І механізм. Механізм у нас тут має бути. От механізм цікаво, там стрілочки у нас такі делікатні, що не знаю, як вони доїхали. Давайте заодно глянемо. Так само будемо акуратно розпаковувати і подивимось, як у нас приїжджає годинниковий механізм.
Так, так. Більше нема нічого. Ні, більше нема нічого. Це наш сам механізм. Можете бачити. Це я вже для себе замовляв. Можна сміло відкривати, дивитися. О, коштує досить дешево. Звичайний механізм. І такі, можете бачити, у нас стрілки з шайбою, гаючкою і годинникові. Не буду зараз вам відкривати, можете бачити, секундна червона і на години, хвилини є чорні стрілочки. Тобто приїхали цілі, можете бачити чудово. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. І до зустрічі!